Ну, тобто тема дня Дональд Трамп провів телефонну розмову із Володимиром Путіним. Вона тривала близько двох з половиною годин. Незабаром Білий Дім оприлюднить заяву за підсумками цієї розмови. Михайло Подоляк зараз з нами в студії. Це радник керівника офісу президента України. Пане Михайле. дуже вчасно ви якраз з'явилися в нашій студії, Добрий тому вечір. що Добре. питань багато. Я не знаю, чи ви щось знаєте, але починають з'являтися перші повідомлення про результати перемовин і. Що вам відомо, так я не буду зачитати, що... поки що результатів перемовин є позиція Росії. Вони напередодні її підготували і оприлюднили, в якій дуже чудесно, Мені подобається там є така пропозиція. Давайте ми на 30 днів припинимо вогонь і запропонуємо, щоб ви не постачали техніку, зброю, ресурси Україні. Ну щоб вони за 30 днів мали дефіцити, які наростають. Ми в цей час будемо все підвозити на лінію фронту. А потім ми скажемо, як це традиційно для Росії. Ви знаєте, ми не домой. Про що? Бо вони не хочуть добровільно стати перед нами на коліна, тому війну продовжимо. Але ви тільки прогарантуйте нам, щоб ці 30 днів, наприклад, не було постачання зброї для України. Ну і відповідно мобілізації і так далі. Це ж Росія. Ви серйозно хочете думати, що Росія може запропонувати щось адекватне і це буде прийнятним? Мені сподобалося... Дочекаємось, скажімо так, результативної частини від пана Трампа. Почекаємо, як він оцінює те, про що він домовлявся з Російською Федерацією, тому що, як на мене, є чітке розуміння, має бути у всіх чітке розуміння: Російська Федерація ніколи ні до чого ні з ким не домовиться, якщо вона не отримає все, що вона хоче отримати. Ну тобто вона завжди веде переговори так, начебто, ви все маєте віддати, а вам нічого. І якщо ви це не розумієте, то тоді ви будете віддавати до певного часу, а потім так, чекай. От, ми просто пропонуємо всім цього моменту не чекати а просто відразу зрозуміти Росія має бути до чогось примушена. І все, і тоді все буде дуже швидко вирішено. Але давайте дочекаємо ще раз стейтменту від Білого Дому для того, щоб оцінити про що ж дійсно вони говорили. Так, звичайно цікаємо, чекаємо перші заяви від Білого Дому. Зокрема, пане Михайло, знаєте, от ви влучно сказали про умови загалом певних перемовин, тому що тут те, що кажуть росіяни, потрібно ділити. Я вже не знаю на скільки сотень чи тисяч, і так далі. І те, в чому є спільна позиція і Дональда Трампа і пана президента України Володимира Зеленського, це те, що Угода про перемир'я, бо про, про припинення війни, про припинення обстрілу це угода без умов для Російської Федерації. Це те, що ця сторона не має права точно нічого говорити. Як ви думаєте, сьогодні Путін міг говорити про те, що да, ми будемо говорити про припинення, але послухайте перше, друге, третє. Є одна проблема, і вона ніяк не може бути вирішена. Це проблема не аналітичності по відношенню до Росії. Ну не профайлують Путіна. Він же передбачуваний. Він не розуміється на тому, про що ви зараз говорите. Він не розуміє, що є юридичні формати певні ультимативні. Ви праві припинення вогню це ультимативний формат. Там не може бути політичних умов. Вони не входять в цю опцію. Це для цього робиться. Ви припиняєте вогонь, зупиняєтесь там, де ви знаходитесь. В цей момент формуються певні переговорні майданчики, на яких вже обговорюються політичні умови. Вони можуть бути прийнятними, неприйнятними. Ви 30 днів це робите. Після того як вас не вийшло, ви або продовжуєте, або продовжуєте війну, або продовжуєте переговори. І тоді ще раз 30 днів. Ну, припинення вогню. Путін цього цього не розуміє. Він вважає, що він вже веде з вами ультимативні переговори. Він говорить: так я готовий припинити вогонь, якщо ви. Дозволити мені вирішити наступні питання, які я три роки вирішити не можу. Які питання? Я хочу, щоб Україна була роззброєна. Він відверто про це говорить. Він три роки про це говорить. Я хочу, щоб вони не чинили спротив. Друге, я хочу, щоб вони перестали мобілізувати. Зрозуміло, я хочу, щоб вони перестали інвестувати у військові виробництва. Я хочу, щоб в них не було дронів ракет, а головне, щоб в них не було протиракет. Тому що я хочу через 30 днів вдарити накопиченим ресурсом ракетним. Щоб вони відразу відчули, хто я такий, він вам це прямо говорить. Це ж настільки очевидно, що думати, що Путін міг щось інше зробити. Це ще раз, ну треба вже його профайлувати. Дивіться, зараз от написали любителі статистики, що дві з половиною години розмова між президентом Росії та Сполучених Штатів це історично найтриваліша розмова. Так от ми зараз розкладаємо з вами буквально в кілька хвилин, і ми здається відчуття таке, що ми розуміємо Путіна. Трамп дві з половиною години що робив з ним? Там? він ну, не, не може право. він, не може зрозуміти це або, або або це була розмова не лише про Україну. Це була розмова не лише про Україну. Наскільки я розумію, вони обговорювали деталі можливості проведення хокейного матчу. Між збірною Росії і Сполученими Штатами, які будуть складатися з гравців НХЛ і КХЛ. Це складно, тому що там багато є гравців. Ви розумієте, що Російська Федерація, от для мене це теж, до речі, дивно, коли ми говоримо про американську складову. Ну, в них вже на перших ролях сьогодні в НХЛ росіяни, низка росіян. Кучеров, Овечкин, який хоче побити вічний рекорд пана Грецький і так далі. тому подібне. Ви розумієте, трошки схибленість всієї цієї ситуації. Є країна, яка обнулює репутацію міжнародного права, обнулює репутацію інших країн, а в той же час представники цієї країни спокійно приймають участь в чемпіонаті партнера України і так далі. Вони це обговорювали. Але знову ж таки, давайте тут трошки спокійніше до цього всього ставитись. Вони в рамках двосторонніх відносин можуть обговорювати все, що завгодно. Це двосторонні американо-російські відносини. Я розумію, що це дивно звучить, тому що дивіться, кожна нова адміністрація, я про це неодноразово вже казав. Кожна нова адміністрація, яка приходить на хвилі триумфу, заходить в Білий Дім. Їй здається, що минула адміністрація не вміє нічого робити дипломатично, а ми зможемо перезавантажити відносини з Російською Федерацією. Отримати гарні результати. Мають чи вони право на це? Безумовно. Безумовно. Питання в тому, що ви завжди будете отримувати один і той же фінальний результат, тому що з того боку буде Росія. А Росія завжди хоче отримати все, не вкладаючи ні у що. Чому? Тому що Росія з вами може конкурувати за рахунок фейку, пропаганди, брехні, шантажу і війни. Вона не може з вами конкурувати за рахунок технологій і ще чогось. Ну, все. Пане Михайло, Україна має свою відповідь або план АБВ на випадок того, як могла пройти ця розмова сьогодні? Це які не питання плану. Це питання об'єктивного розвитку. Дивіться, ви можете я, я навіть знаєте до чого перейду. сьогодні. в нас з вами 59-й день. Ну не в нас з вами, а 59-й день перемир'я в секторі газу. Угу. Як навіть не буду продовжувати, да і сьогодні був нанесений удар по сектору газу країною Ізраїлем. і це правильно, тому що не можна з тим, хто заточений на війну. Так, ти будеш імітувати, він буде щось імітувати. Ви будете робити вигляд, що все круто, і так далі, і тому подібне. Але потім це приведе до того, до чого сьогодні привело в секторі газу, до повторної війни, якщо ми говоримо про нас. Російську Федерацію можна зупинити трьома інструментами, і це об'єктивний розвиток. Навіть якщо сьогодні буде там щось сказано, ми там про щось домовилися, і так далі. Ні, тому що домовитись можна тільки, якщо Росія буде розуміти, що ціна війни для неї надто висока. І чим далі, тим більше ціна війни. Якщо вона цього не розуміє, то вона вважає, що вона отримує з війни доходність. Це може бути політична, репутаційна доходність, будь-яка доходність і так далі. А головне Росія буде вважатись глобальною країною, яка впливає на правила. Більше того, Росія буде конкурувати за глобальне домінування за рахунок однієї опції насилля. І це насилля вона буде завжди казати. Дивіться, ну ми ж бачите в Україні, велику масштабну війну провели. Якщо ви хочете нам щось не віддати, то ми проведемо таку війну у вас і всі будуть щось віддавати. В цьому проблема. Це проблема перебудови глобального простору політичного. Чи потрібен він комусь? Ні, дивіться, тоді ми переходимо до вашого плану, Б, С, Д, Є, і так далі. Це не потрібно Європі, це не потрібно Сполученим Штатам. Як це не парадоксально? Вони є природнім конкурентом Росії, тому що це ж про домінування. Ну, ви або віддаєте все Росії, і тоді ви маєте робити те, що вона говорить. Це трошки дивно буде по відношенню і до пана Трампа, і до Сполучених Штатів загалом, і так далі. Або ви маєте конкурувати. Конкурувати за рахунок, знову ж таки, сила проти сили. Чому? Тому що Росія не розуміє раціональні доводи. Ви не можете з нею розмовляти. Ви можете прийти і ультимативно сказати: дивись, будемо робити так, так і так. Ти відмовляєшся, хлопці, заходьте, виносьте. Ви розумієте? Це принцип роботи з Росією. Я вже відверто говорю принцип про це. принцип сили. так. Безумовно, сила проти сили. Ще одна тема це тема миротворців. Британський прем'єр Кір Стармер готовий до тривалого розміщення своїх військ в Україні. Про це пише видання The Times. За словами посадовця, Лондон безстроково розмістить війська в Україні разом із союзниками для підтримки миру та запобігання новому вторгненню Росії. Водночас, за словами журналістів, прем'єр не відповів на запитання, чи дозволять миротворцям стріляти по російських солдатах у разі атаки. Ну, цікаво, насправді теж. Тема, причому єдності немає навіть серед наших європейських партнерів минулого тижня була заява Джорджі Мелоні, що Італія в цьому брати участь не буде. А паралельно, Італія, як от країна Великої сімки, паралельно була ухвалена резолюція G7 також минулого тижня, де абсолютно підтримується ідея після припинення вогню гарантії для України після і після, припинення після вогню. Ну не після припинення після миру, так угу. що от в. Військові гарантії для України мають бути. І це дуже цікаво. Як може бути так? Це не те, що цікаво. Це говорить про дорослішання Європи в політичному сенсі. Вони ведуть дискусію. Ця дискусія, навіть уявити її собі не можна було ще там, рік тому. Сьогодні вони її ведуть. Вони говорять про те, що ми готові до цього і так далі. Ви праві, коли питаєте, чи будуть вони стріляти, якщо росіяни будуть їх атакувати, будуть. Тут навіть не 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 немає про що дискутувати, тому що це вже буде загроза життю конкретної людини і вона буде захищатись. А росіяни будуть провокувати, і тому, якщо буде прийнято рішення, але знаєте, ми коли говоримо про миротворців, треба трошки ширше: гарантії безпеки, а Європа розглядає заведення. Вже дивіться, тут трошки парадоксально все виглядає, трошки інакше ніж ще вчора. Це вже не йдеться про гарантії безпеки для України. Я хочу, щоб ми з вами це зрозуміли. Йдеться в виконанні Європи, коли вони ці теми піднімають, це йдеться про гарантії безпеки для Європи вже. Тому що вони розуміють, що для Росії є один напрямок війни, немає інших. Росія не буде так. Там Азію, Схід, чому там Китай, це територія впливу вже іншої великої країни, яку Росія дуже боїться, і Росія буде атакувати Європу, тому що зважатиме на те, що у Європи ще там 5-6 років піде на, піде на те, щоб займатися переформатуванням безпекової архітектури. І тоді вона слабка, і можна щось там забрати, чи можна ультимативно щось вимагати і так далі. І вони будуть туди йти. І тому Європа розуміє, що якщо ми побудуємо правильну структуру гарантії безпеки для України, таким чином ми себе убезпечуємо. А що таке правильні гарантії безпеки для Європи? Дивіться, вони ж чітко це вже проговорюють. Перше, закрите небо над Україною, це означатиме, що ні, ні жодна ракета не пролетить на територію Європи. Вони всі будуть збиватись на територію України. Як це не звучить ну, для нас з вами добре з одного боку закрите небо ж нам потрібне, але з іншого іншого боку Європа говорить про те, що ми хочемо, щоб там все закінчувалось? Mm. Далі вони говорять про те, що ми готові збільшити постачання воєнної техніки України. Ви не можете стільки виготовити, щоб було паритетно з Російською Федерацією. Ми вам будемо постачати і інвестувати в ваше виробництво. У Вас дуже гарні, наприклад, дронові виробництво. А і третє, ми хочемо, щоб ми були присутні вже безпосередньо у вас у вигляді контингентів. Ці контингенти можуть виконувати різне завдання. Вони поки що не говорять про те, що по лінії фронту буде стояти цей контингент. Чому? Тому що там буде в будь-якому випадку провокація Росії, атака Росії, і там безпосередньо буде боєзіткнення. Вони до цього ще не готові, але це питання дискусій. Щодо пані Мелоні, вона також шукає рішення. Тому що все, що сьогодні відбувається в Європі, в зв'язку із позицією Сполучених Штатів і в зв'язку з трьохрічною війною і так далі, для Європи сьогодні час, коли треба визначитись в трьох напрямках. Перше, хто ми? Чи відповідаємо ми самі за себе з точки зору безпеки, оборони, немає різниці. Друге питання. Якщо ми розуміємо, хто ми, то що ми будемо робити тут і зараз, а це вже план той же пані Фондерлян щодо інвестицій іншого рівня у мілітарні виробництва. І нарешті третє, головне питання: як ми будемо допомагати Україні? Тому що якщо там ми програємо, ми це Європа. Разом з Україною, то тоді ми маємо вже готуватись до війни на своїй території. І тут в мене буде питання: а чи точно вони готові до цього всього? Так, це про те, що чи можуть обіцянки стати реальністю? Тому що коли ми кажемо про те, що наші партнери готові направити навіть міжнародний контингент після завершення війни, то якщо ми отримаємо перемир'я мінімум в 30 днів, чи означає це, чи можемо ми скористатися цим періодом в 30 або далі продовженням? Як час, коли немає обстрілів, і ці контингенти можуть зайти а на територію нашої держави, ви задаєте практично ідеальне питання, на яке вже відповів сьогодні вам Путін. Він це також розуміє. Він розуміє, що в нього Щось буде, буде можливостей, та... і йому треба це використати сьогодні, а, довести, що він готовий до миру. Фіктивно, безумовно. Uh -huh. Це ж ви розумієте, що він не готовий до миру і так далі. І витрибутувати у пана Трампа. Заборону на постачання зброї контингентів, і сьогодні, до речі, вони про це офіційно сказали. Mm -hmm. Вони вважають, що це дуже небезпечні розмови про контингенти на суверенній території іншої країни, якихось контингентів, про це сьогодні Пісков заявив, і так далі. Дивіться, він це також усвідомлює. Що як тільки буде розроблений оцей пакет гарантій для України, по суті, для Європи, як тільки буде йти переоснащення тотальної української армії, українського військового виробництва, ну чи там мілітарного виробництва. Ширше, як тільки буде збільшення постачання необхідного інструмента. Головне, як тільки буде реалізовані три а, ініціативи Європи: які закрите небо з урахуванням участі в цьому Сполучених Штатів, а, а, інформаційна підтримка. Ну розвід інформацію в повному обсязі України, і суттєво під це збільшена кількість постачання ракет. І третє ну на Україну безумовно на територію України, і третє а, суттєве нарощування присутності тут. Безпосередньо іноземних контингентів все, все, це ваші гарантії безпеки. Це не про НАТО політичне, не про якісь альянси, не про політичні рішення, не про використання права вето Угорщину і так далі. Це про конкретику. Тут і зараз. Путін це прекрасно вже зрозумів. І тому йому потрібно припинення вогню для двох речей: перше, щоб е, сторгувати собі можливість закрити постачання чогось в Україну, щоб ми були з вами в тотальному дефіциті ресурсному і в той же час суттєво наростити. Він буде готовий 30 днів, потім ще 30 днів, а потім він скаже: Дивіться, не домовились. Ну ніяк не домовились. Ми хочемо забрати це, це вони не віддають. І він хоче мати суттєвішу перевагу в ресурсах. В нього є проблема. Дефіцитність також наростає, тому що економіка мілітарна Росії, хоча вони туди направили всі фінансові потоки, з соціальних програм на мілітарні програми, але вони не встигають виготовити кількість необхідного інструментарію для такого типу війни яким їм потрібно, але вони хочуть мати перевагу там один до десяти, один до дванадцяти, до п'ятнадцяти, до двадцяти. Мається на увазі в чому дрони, каби, ракети і так далі. І тоді вони знову ультимативно, більш цинічно, більш нахабно будуть з вами вести переговори. Це ж все настільки. Оце відкрита книга. Там прізвище Путін. А, і навіть я вибачте, скажу так: абетка для першого класу, да? от все, що стосується психотипу Путіна, його пропозиції і так далі, це можна вважати, що людина в 5-6 років буде розуміти ідеально. Буде розуміти ідеально. У ну, нас менше хвилини залишається до новин. Пане Подоляк, а от що тоді, що тоді робити? Ваше особисте, особисте переконання 30-денне перемиря буде чи не буде? Це от особисте переконання. От ви відчуваєте буде не зразу, але буде. Дякуємо вам. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем нашої студії.